У приймальній комісії УжНУ кипить робота. Вступна кампанія тут стартувала з 19 липня.
Все відбувається через електронний кабінет. Особа, яка хоче вступати, вона створює електронний кабінет і через цей електронний кабінет, власне, подає заяви на вступ у той вуз, чи на ту спеціальність, чи на ту форму навчання. На вчора вечір у нас було порядка більше 2000 заяв. Вступник може подати до 15 заяв. Вона вибирає, значить, це 5 заяв на бюджетну форму навчання і, ну, якщо так взяти, якщо 5 подає, то тоді ще 10 заяв на контрактну форму навчання.
Попри онлайн-подачу заяв, у приймальних комісіях людно. Абітурієнти приходять за порадами, щоб нічого не наплутати.
На всякий випадок, щоб все було правильно, потім, щоб не було ніяких помилок.
Заочно, то ви, напевно, не будете
Університет підготував консультантів, які допомагають створювати електронні кабінети, завантажувати документи та виставляти пріоритети.
Після створення кабінету в кабінет треба завантажити фотографію електронну 3х4 формату, свій номер телефону додати, потім з 19 липня можна перейти до подачі заяв. До подачі заяв треба додати, написати мотиваційний лист. Це можна зробити вдома. На сайті вступу є відеоролики, які показують, як реєструвати кабінет, як подавати заяви. От, але люди, може хтось спішить, може хтось взагалі не дружить з технікою, тому можуть приходити сюди.
Є цьогоріч і нововведення у вступній кампанії.
То цього року вперше пріоритети ставляться не лише на заяви, які претендують на бюджетну форму навчання, це 5 заяв може подати особа, а і ще до 15 заяв на всі форми оплати. І всі заяви можуть бути із пріоритетом. Тобто і під час адресного розміщення рекомендоване навчання може бути як заява на бюджет, якщо вона пройшла по широкому конкурсу, так і заява на контракт.
Університет вже фіксує великий потік заяв. Серед найпопулярніших напрямків УжНУ – медицина, право, англійська філологія. Ангеліна подає заявку на медичний факультет.
Та я просто і у мене у школі був профіль біологічний, то мені подобалося, та я вирішила вступити на медицину.
УжНУ нині має 22 факультети, чимало спеціальностей. Подати заяви можна до кінця липня, а вже за декілька тижнів перші результати та зарахування.